Щоб то встигла? Вітаємо на п'ятдесятому гран-при Європи. І ось на треку чотириразовий переможець Ед. Один шоколадний мілкшейк, але без шоколаду. Тобто ванільний? Ні, шоколадний. Просто без шоколаду. Добре. На останньому відрізку запекла боротьба. Навіть зараз можливо все. Так, Давай, тих можеш. Повітря просякнути напругою. Ед перемагає! Uh, yeah! oh. Так тримати! Я ж просив не ванільний! <плес> Це ж тачка еда. Я тільки роздивлюся. Oh. <плес> так, дякую, дякую. Це ж моя машина. Ані перегони гран прі Європи скоро у кіно.